Любі друзі, маємо гарну вакансію офіційну на роботу в Чехію. Багато заявочок ви звертаєтеся, щоб з сімнадцяти років, хто хоче їхати, з сімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Робота в Чехії на складі, от сьогодні вислали свіжу вакансію, це склад косметики. Увага, без нічних змін. Зміни розподіляються на місці, тобто це може бути робота з п'ять сорок п'ять ранку і до двадцять, до двадцять два п'ятнадцять. Графіки ці розподіляються на місці. Досить гарні умови від ста п'ятдесяти, зараз, щоб точніше вам все буду говорити, від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти п'яти крон оплата за годину. Проживання надається чотири тисячі вісімсот крон, вираховується з зарплати. Тобто буде організований виїзд з України. Виїзд у нас буде, так, зараз скажу, по вівторках зустрічають, відповідно, це на вихідних буде виїзд. Вакансія безкоштовна. Що треба робити? Збирати товари зі сканером, упаковка, фасовка, етикування, контроль якості. Різні процеси можуть бути роботи. Тобто робота для чоловіків, жінок та сімейних пар від сімнадцяти, повторюся, до п'ятдесяти п'яти років. Тому, якщо ви хочете, швиденько мені пишіть і будемо вас подавати. Вакансія безкоштовна, організовані виїзди, робота офіційна і саме головне сімнадцять років, якщо ви шукаєте роботу сімнадцять років. Чекаю.